Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Сенсаційні результати перемовин, повне припинення вогню і повернення Україні військової допомоги від США.
Повне припинення вогню. Україна погодилась. Сподіваємось, Росія теж погодиться.
Сполучені Штати Америки мають переконати Росію зробити це. Тобто ми погоджуємось, і якщо русські погодяться, в той самий момент тиша запрацює.
Пропагандюги шоковані, Америка зрадила.
Мы каждый раз вот удивляемся, что они такие. А что, какие-то сомнения были? Прекращайте. Просто прекращайте.
А что реально делают США? Нам надо уходить в формат умной войны. Умная война – это когда пушки отгремели, начинают работать спецслужбы.
А Москва палає, її атакували 300 дронів, заявляють росЗМІ.
Опять залетят. Жужжит.
Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску, ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Ви вже чули про сенсаційні результати переговорів України та США. Американці відновлюють військову допомогу і пропонують Україні припинення вогню на 30 днів. Залишилось погодитись тільки Кремлю. А якщо Путін не погодиться, то йому вафлі.
І сьогодні в розмові була пропозиція саме американської сторони зробити перший крок одразу далі і на 30 днів спробувати встановити повне припинення вогню. Не тільки щодо ракет, дронів і бомб, не тільки у Чорному морі, а також по всій лінії фронту. Сполучені Штати Америки мають переконати Росію зробити це. Тобто ми погоджуємось, і якщо русські погодяться, в той самий момент тиша запрацює.
Окрім цього, делегації в Саудівській Аравії домовились також про відновлення обміну розвідданими. Ну і, звісно, найближчим часом буде обговорюватись підписання ресурсної угоди.
Отже, повне припинення вогню. Україна погодилась. Сподіваємось, Росія теж погодиться. Зустрінемось з ними сьогодні і завтра. Сподіваємось укласти угоду. Припинення вогню дуже важливе. Якщо Росія погодиться, буде чудово. Якщо ні, все триватиме. Люди гинутимуть. Багато людей.
Пізніше Трамп додав, що якщо Росія не погодиться на припинення вогню, то Америка просто дасть Україні багато зброї. Але як же відреагували в Кремлі? Напевно, екстрено приписують методички, що Трамп знову ворог так званої Росії. Пропагандюшки цілу ніч не спали, коли почули, чим завершилися перемовини в Саудівській Аравії, кремлеботи, що з лицем.
Мы каждый раз вот удивляемся, что они такие. А что, какие-то сомнения были?
Прекращайте. Просто прекращайте.
А тепер погляньте на Карнаухова. Щось він зовсім засумував, готується, що Росіюшку здадуть.
Центральная тема – это переговоры США и Украины. Но в связи с этим ведь очень много вопросов возникает. А что реально делают США? Я по-разному пытался сейчас понять эту ситуацию и опрашивал большое количество экспертов. Вот один мой хороший друг, он разведчик, он говорит, что нам надо уходить в формат умной войны. Умная война – это когда пушки отгремели, начинают работать спецслужбы. Полное уничтожение верхушки нацистов, форматирование населения Украины, направление туда колоссальных денег в структуры мягкой силы, которые должны будут переварить это сознание этих бандеровских отморозков.
Час іде, а пропагандюшки так нічому й не вчаться, знову готують гібридну війну, як між 14 і 22 роками. Це не спрацювало тоді, але зараз чогось раптом все має вийти інакше. Невже ви серйозно вірите, що після всього, що ваші так звані герої зробили в Україні, хоч хтось з громадян повірить вашим словам? Ото насмішили. Москва палає, її атакували 300 дронів, заявляють росЗМІ.
Опять залетят. Жужжит. Ай, ай.
Звісно ж, прибріхують. Утім, матушки Росії дісталось добряче. Кажуть, це була одна з наймасовіших атак по Росії. Це відчули Рязань, Орел, Курськ і, звісно ж, Москва.
Это что такое? Там горело, да? Дырку сделал.
Відомо про влучання по нафтобазі в Московській області. Також російські ЗМІ повідомляють про атаку Курської області, про ураження військового аеродрому Дягилево в Рязані. Ну а ще дронами розламали залізницю. Не питайте як, ми самі в шоці.
Вот воронка.
Сейчас процарапали воду.
На. Что это? Конец света.
Удари виявилися настільки болючими для агресорів, що депутати Госдуми взялись за путінський «Орєшнік» і вимагають негайно завдати ударів у відповідь Україні. Цікаво балакають, невже миру не хочуть? Суперскандал: Росія вимагає у Трампа, аби він поставив Україну на місце. Вустами пропагандиста Мардана той назвав президента Зеленського скаженою собакою, яку треба присмирити.
Путин не дает никаких комментариев.
И понятно почему. Но вы, пожалуйста, вот свою бешеную собаку там приведите в чувство, а после этого мы с вами, может быть, начнем разговаривать. А собака пока что вот у ней там слюна изо рта, и она, не затыкаясь, гавкает.
А як же методичка про те, що США тепер найкращі друзі так званої Росії? Ти впевнений, Мардан, що в правильну сторону гавкаєш? Ні, ти просто дуже боїшся, що Україна таки знайде спільну мову зі США.
Утверждение, что сильная позиция у Трампа и что у Украины вообще нет никаких карт на руках, опять цитирую того же самого американского президента. Может быть, на самом деле на руках кое-какие карты есть?
Може, ще й козирні, ви не поспішайте, скоро й самі дізнаєтесь, що в нас за карти. Ілон Маск звинуватив Україну в масштабній кібератаці. Цікаво, чого він нас не звинувачує в тому, що Марс так далеко. Ну точно ж древні укри посунули подалі, щоб американцям не дати його колонізувати.
We're not sure exactly what happened, but there was a massive cyber attack to try to bring down the X system with IP addresses originating in the Ukraine area.
Ми точно не знаємо, що відбулося, але це була масована кібератака зі спробою покласти систему X з IP-адресами з України. Ну давай, скажи тепер, що через це ти відключиш для України старлінки. До речі, після того, як Маск ляпнув це минулого разу, виявилось, що в світі є багато компаній із супутниковим інтернетом, і вони готові допомогти Україні себе захистити. ЗСУ вдарили з Хаймарса по російських військах в окупованих Великих Копанях на Херсонщині. Втрати у ворога величезні, багато поранених. Утім, росіяни намагаються приховати правду, мовляв, страшні українці насправді бомбили мирних фермерів на ринку. Але чи то пропагандисти не догледіли, чи то їм просто тотально на все плювати. Коротше, самі ж бойовики Путіна себе злили.
Привет, привет.
Ось такі от фермери у камуфляжах з автоматами. Увага, обережно, росіяни намагаються налаштувати українців проти європейців. І у своїх шоу розкручують брехню, нібито Європа хоче, щоб українці продовжували воювати. Мовляв, їх не шкода, щоб європейці поки мали час підготуватися до можливої війни з Росією.
Они продолжают гнать эту загнанную лошадь. Почему? Ну, гипотезу, что у них у всех одновременно белая горячка, и они как наяву видят русские орды, штурмующие Лиссабон, отметем как маловероятно. То, что они всей душой до полного самозабвения полюбили Зеленского, ну, тоже вряд ли. Значит, на мой взгляд, единственное рациональное объяснение заключается в следующем. Они остро нуждаются в России как во враге.
Ну так, Росія ж нікому не загрожує і ніколи ні на кого не нападала. А те, що Попов прямим текстом погрожував стерти з лиця землі європейські столиці, то все враки.
Под угрозой без малого все европейские столицы. Если наши ракеты встанут в Калининграде. Берлин, Варшава, все Прибалты, Париж, Бухарест, Прага. В принципе, достаточно трех ракет, и эта цивилизация рухнет.
Час іде, а пропагандисти таки не навчаться, що перевзуватися на льоту і при цьому корчити розумне лице надзвичайно складно, коли всі тези вже давно записані і заархівовані. Співак Шаман відбив у Путіна коханку Мізуліну. Тепер офіційно. Схоже, що дуже скоро я русський буде свої пісеньки співати у сибірській колонії.
Официально заявляю при всех. Мы пара, мы встречаемся, и мы вместе. Катерина, что ты на это скажешь? Да. Она сказала «да!»
Зараз швиденько проти тебе справу зшиють. Що ти там казав? А, точно, щось про Крокус Сіті.
И я решил порадовать вас снова. Запоминайте, 2025, следующий год, 9 марта, Крокус Сити Холл. Повторяем.
Ну все, точно терорист федеральних масштабів. А якщо ще й пригадати, як він людям мозок плавить своїм виттям, так ух, ну такого треба ліквідовувати, жодна тюрма його не витримає. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте ЗСУ, війна ще триває.